Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді та на продажі Honda Dio 110, чотирьохтактна, інжекторна, повітряне охолодження. Резина у нас парна ERC 21-го року. Задня така ж сама, навіть 22 рік. ERC Mobicity. Стан як новий. Такий у нас супорт. Диск зовсім нема ізносу, мінімальний. Тормоза стоять комбі-брейк передні з задніми. Це хондовська фішка така. Пробіг у нас 23 257. В такому стані ручки. Ручки з відбійничками. Два оригінальних ключі. Замочок в такому стані. Є гачечок, два кармашки. Сідуха у нас оригінал. Є отвіри під кофорт. Ось так все виглядає. Є ніжки для пасажирів. Масло замінене, фільтр замінений. Глушник в рідній фарбі. Зараз заведемо. А, це треба Honda з іншої сторони заводити. Трохи підсів акумулятор, підзарядимо. Заводиться з півтичка. Працює тихесенько. Не димить, не шумить. Просто ідеально.
Світло ближній, дальній працює. Поворотники. Зараз зробимо тест-драйв. Перевіримо його максимальну швидкість, якщо хватить дороги. Так, мало дороги, 80 їде, я думаю, 90 він легко поїде. Кому сподобалось, пишіть. Мопед дійсно крутий. Всім вдалих покупок. Honda Dio 110. В такому все стані. Сальничок сухенький, пилюки немає. Ремень оригінал. В гарному стані. Передня щека не ржава, гарна. Ролики як нові.